На китайському ринку відбулося значне зростання, тому що, по суті, китайський уряд проголосив про значну підтримку власної економіки. Але виникає питання, наскільки довгострокові ці будуть тенденції і наскільки вони відіб'ються далі на китайській економіці. Невже Сі Цзіньпін нарешті нащупав цю таку важливу рятівну річ для себе, для своєї економіки, і тепер китайці знову полетять в космос і покажуть всім, як треба будувати економіку? А можливо, не все так просто. Ну, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Китайський індекс CSI 300 зріс на 15,7% за тиждень, що є найкращим показником з листопада 2008 року, коли Китай оголосив про аналогічний пакет стимулів у відповідь на світову фінансову кризу. Але у вас може вже закрастися питання. Ну, світова криза 2008-го – це зрозуміло, це світова криза, так? А зараз начебто світової кризи не спостерігається, і світова економіка повільненько розвивається, і рецесії немає. То що ж таке робиться в Китаї? Що вони такі пакети проголошують, в принципі, в стадії звичайного росту світової економіки? Ну, запам'ятайте це, дорогі друзі, це важливо знати, щоб не перевосхититися тими речами, які робляться нині в китайській економіці.
А якщо коротше, ми звикли до казок, схожих на правду. Не вірим.
Ми поїдемо далі. Зростання моралі ринку, яке також допомогло підтримати і європейський та американський ринок, а також ринок металів, відбулося в той час, коли китайські чиновники намагаються підтримати власну економіку, аби вона хоч би зростала на цільових 5% ВВП в рік. По суті, на сьогодні китайці намагаються стримати інвестора, аби він не тікав з країни, хочуть стабілізувати внутрішнє споживання і навіть збільшити його, а також, звісно, вирішити проблеми у такій доволі болючій галузі нині для Китаю – це ринок нерухомості. По суті, зараз ми перебуваємо в певній такій важливій точці, коли фондовий ринок Китаю деградував останнім часом і в нього захотіли вселити нове життя. Впровадження таких заходів зараз попахує певним таким незвичайним моментом. Чогось в Пекіні спішать показати силу китайської економіки, і це викликає багато питань. По суті, вони хочуть відвернути дефляційні ризики і показати на кінець року зростання в 5%. Таке відчуття, що прямо готуються до якогось пленуму партії, розумієте? І знову-таки, дорогі друзі, запам'ятаємо це, тому що коли економіка диктується більш лозунгами, які були проголошені в минулому, і які треба підкріпити сьогодні, Це надзвичайно стрьомно. Про ці кроки та що це означає для кожного з вас, як інвесторів, ми детально писали в неділю у нашому щотижневому дослідженні ринку, де наші автори вивчають фондовий ринок та дають свою якісну оцінку ситуації. Якщо ви теж хочете знати про найважливіше на ринку для ухвалення ефективних інвестиційних рішень, підписуйтесь на наші щотижневі дослідження ринку за посиланням в описі до відео. То що ж відбулось конкретніше? 24 вересня китайські чиновники з Народного банку Китаю, Національної адміністрації з регулювання ринків цінних паперів оголосили про низку стимулюючих монетарних майнових заходів та кроків на ринках капіталу. Заходи, оголошені Китаєм, включають зниження облікової ставки. Національний банк Китаю скоро знизить відсоткові ставки для того, щоб стимулювати бізнес, залучати кошти банків та бути драйверами розвитку китайської економіки з дна, яке все більше пробивала китайська економіка останніми місяцями. Ставки за депозитами теж підуть вниз за обліковою ставкою, аби зберегти маржу для банків. Друге – зниження норм резервів. Центральний банк знизить норму резервів банків на 50 базових пунктів в найближчій перспективі, що забезпечить банківську систему довгостроковою ліквідністю на суму близько 1 трильйона юанів. Також натякнув на ще одне потенційне зниження норм резервів на 25-50 пунктів до кінця року. Час та величина наступного зниження норми залежатиме від умов ліквідності і того, як буде відновлюватися китайська економіка. Чи виправдають ці кроки очікування комуністів чи ні. По суті, третє – це пом'якшення майнової політики. Національний банк Китаю буде стимулювати зниження іпотечних ставок, аби домогосподарства менше витрачали і на обслуговування кредитів, і на утримання нового чи вторинного житла. Так намагаються підживити ринок нерухомості. Четверте. Не варто забувати про нові інструменти монетарної політики для підтримки фондового ринку. Програма надання ліквідності на суму 500 мільярдів юанів для небанківських фінансових установ, які зможуть позичати гроші безпосередньо у Центрального банку Китаю під кваліфіковану заставу, та програма рекредитування банків для підтримки викупу акцій компаній, що котируються на біржі. Про ці ставки ми, до речі, писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Більш детально ми там все описали. Загалом у нас дуже якісний телеграм-канал, підписуйтесь. Однак такі кроки, звісно, не вирішують стратегічної проблеми китайських комуністів. Це недостатнє інвестування, яке на сьогодні перекривається борговим навантаженням. Це створює застарілі проблеми для балансу, які постійно списують і перекредитовують. З огляду на це відчувається, що китайським комуністам прийдеться впроваджувати ще додаткові кроки для підтримки реальної економіки. І так ще і ще, допоки все, ну, удачі їм. А що ж відбулося на ринку капіталів в цей день, коли проголосили такі от цікаві методи підтримки? А все ж таки це дало певний ефект. Справді з'явилась жага повернутися до фондових ринків Гонконгу і материкового Китаю. Але причина навіть не в Китаї, а в тому, що таке зацікавлення до доволі ризикованих активів підсилюється зниженням облікової ставки в Сполучених Штатах. Гроші стають дещо дешевшими, і багато інвесторів звертають увагу і на ринки, які розвиваються. Тож, власне, Китай тут в якийсь момент спробував ситуацію використати на свою сторону. Ну і загалом глобальне пом'якшення монетарної політики буде так чи інакше впливати на збільшення споживання. Китай, як досі такий світовий виробник, доволі великий, звісно, в цьому трошки виграє. З хорошого заходи підтримки китайської економіки підживили ціни на сировинні ринки, окрім нафти, що теж є прекрасно, тому що нам потрібне зростання на метали чи на аграрну продукцію, а от на нафту нам не треба, бо ми, по-перше, імпортер нафти, тобто нафтопродуктів, точніше, а там прямо залежна ціна нафтопродукту від вартості нафти. А по-друге, нам не треба збільшення прибутків наших ворогів. Загалом там Саудівська Аравія готова збільшити видобуток, і там великі проблеми в ОПЕК. Ми про це вже не раз говорили, а скоріше за все скоро зробимо відео в цьому напрямку. Зокрема, доволі істотно виросли ціни на світових металах – алюміній, цинк, мідь, тому що Китай споживає достатньо багато. І таке підживлення економіки дало сигнал світовим ринкам до підвищення цін на ці метали. До речі, у нас в школі Останнього капіталіста є. У нас відповідний курс є по металах. Повірте, дуже такий практичний, цікавий і, звісно, мова не тільки в промислових металах, і в дорогоцінних металах, і це цікаво досліджувати і розумітися в тому, аби мати і диверсифікацію вкладення своїх грошей. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Мідь, яка інтенсивно використовується на завершальних етапах будівництва для електропроводки, більш ніж на 5% і досягнувши найвищого рівня за останні 3 місяці. Що стосується залізної руди, інгредієнта для виробництва сталі, то заходи стимулювання допомогли викликати відскок після падіння цін до дворічного мінімуму нещодавно. Як було зазначено, через слабке споживання сталі. Ф'ючерси на срібло злетіли більш ніж на 4,5%, досягнувши найвищого рівня за понад десятиліття. Щодо внутрішнього попиту для фізичних осіб, тут, напевно, більше треба фіскальне певне стимулювання, будемо дивитися, що буде там робити китайський уряд. Але загалом, звісно, ціни то зросли на активи китайські, але все одно світовий ринок буде дивитися, що ж все ж таки Китай буде робити зі споживанням, яке скорочується. Це серйозний показник, дорогі друзі. Якщо воно скорочується, значить суспільство відчуває негаразди, і економіку підняти надзвичайно важко. Тож які там ці, як ми сказали, фіскальні методи і підходи буде робити китайська влада, побачимо. Чи взагалі вдасться їм відновити ринок споживання. А от збільшення цін на сировину дещо почало хвилювати економістів з Заходу, адже вони зараз там борються з інфляцією, і підвищення цін на сировину в певному моменті може зробити волатильною знову інфляцію, тож вони того бояться. Наслідок може бути. Бачимо, китайська економіка справді впливає на світову далі. Загалом підвищення цін на товари може вплинути як не на ціну, загалом інфляцію, а, наприклад, на ланцюги постачання. Бізнесу треба бути готовим Як це, наприклад, було під час пандемії та московського вторгнення, коли відбулися шоки для ринків пропозиції, які не знали, як діяти, і ми побачили сильне зростання інфляції і посилення монетарної політики центральними банками і рецесіями в розвинутих економіках. А так загалом ми продовжуємо притримуватися такої позиції. Китай і його фондовий ринок – це високоризикований актив, який, по суті, віщує непередбачуваність від рішень комуністичної партії. Вона, в свою чергу, може змінювати свою політику як флюгер. Треба буде схлопнути активи інвесторів всередині країни, вони це зроблять. Тож будьте уважні, дорогі друзі, і, власне, ніякого дива надзвичайно поки що з китайською економікою не сталося. І бачимо, що все ж таки комуністична партія намагається знайти ці рішення, а знаходити їх в моменті, коли весь світ хоче обкластися митами від дотованих китайських товарів, надзвичайно важко. Будемо спостерігати. До зустрічі!